Ми продовжуємо дослідження шостого розділу першої книги царів, де йдеться про будівництво храму. Опис будівництва храму переривається Господнім посланням царю Соломону. Великі витрати, які цар Соломон приділив спорудженню храму, можуть вказувати на його сподівання, що цей храм стоятиме вічно. Та перш ніж цар почав вкладати в храм ще більше коштів, до нього вдруге було слово Господнє. Боже застереження до Соломона було наступне. Храм вистоїть лише за тієї умови, якщо сам цар Соломон і весь народ Ізраїля залишаться вірними Господові та його закону. Прочитаємо. Просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його Слова. Перша царів, шостий розділ, вірші одинадцятий по чотирнадцятий. І було Господнє слово до Соломона, говорячи: «Цей храм, що ти будуєш, якщо ти ходитимеш моїми уставами і постанови мої будеш виконувати, і будеш дотримувати всі мої заповіді, щоб ними ходити, то я виповню на тобі своє слово, яке я говорив був батькові твоєму Давидові, і пробуватиму посеред Ізраїлевих синів, і не покину свого Ізраїлевого народу. І збудував Соломон той храм та й скінчив його». Під час будівництва храму Бог знову підтвердив царю Соломону свою обітницю, яку він раніше дав царю Давидові. Ця обітниця полягала в тому, що Господь зміцнить престол Давидового дому, утвердивши царство Соломона. Господь також пообіцяв перебувати серед Ізраїля і не покинути свій народ. Але варто зауважити, що підтвердження цієї обітниці було умовним і ґрунтувалося на послуху царя Соломона Божим заповідям. Іншими словами, це пророцтво було застереженням, що навіть теперішня вірність царя Соломона Божому Слову ще не гарантувала остаточного виконання обітниці.
Саме тому Господь явився Соломонові під час будівництва храму, щоби Соломон усвідомив, що, незважаючи на величезні витрати та працю, храм буде місцем перебування Господа лише за умови дотримання самим царем та народом Ізраїля Божих заповідей. Якщо ж цар Соломон чи народ Ізраїля відступлять від Господа, тоді храм стане лише розкішною будівлею, а не справжнім домом Господа. Справжній успіх цього грандіозного проекту залежав не від архітектурної величі, а від послуху Божому Слову. У чотирнадцятому вірші написано, що Соломон скінчив будування храму. Тут мова йде про екстер'єр храму. Завершення спорудження храму цар звернув свою увагу на його внутрішнє оздоблення. Перша царів, шостий розділ, вірші п'ятнадцятий по вісімнадцятий. І побудував він стіни храму з середини з кедрових дощок, від підлоги храму аж до стін стропу покрив у середині деревом, а підлогу храму покрив кипарисовими дошками. І збудував тих двадцять ліктів стіни ззаду храму з кедрових дощок, від підлоги аж до стін стропу. І це збудував йому з середини за девіра за святеє святих. А той храм був на сорок ліктів, він той, що перед девіром. А на кедрині всередині храму була різьба огірків та відкритих квітів. Усе кедрина, камінь був невидений. У п'ятнадцятому вірші мова йде про святиню, а у шістнадцятому вірші про святая святих. Оскільки цар Соломон мав намір покрити інтер'єр храму золотом, як ми будемо читати далі, він спершу мусив обшити кам'яні стіни та підлогу деревом. Стіни були покриті кедровим деревом, так як кедрові доски можуть бути довгими. А підлога була покрита кипарисом, так як ця деревина є твердішою. Перша царів, шостий розділ, вірші дев'ятнадцятий по двадцятий. А найсвятіше він приготовив у середині храму, щоби туди дати ковчега Господнього заповіту. А середина найсвятішого двадцять ліктів довжина, і двадцять ліктів ширина, і двадцять ліктів вишина його, і він покрив його щирим золотом. І також покрив кедрового жертівника.
Як ми бачимо з дев'ятнадцятого вірша, приміщення Святая Святих служило для утримання ковчега Господнього, в якому були кам'яні таблиці десяти заповідей, даних Мойсею. Саме це надавало їй особливої святості порівняно з рештою храму. Тільки первосвященник мав право входити до Святая Святих, і то лише один раз на рік, у день викуплення, щоби здійснити службу спокутування за народом. Святая Святих мала форму куба та була повністю вкрита золотом. Староєврейські коментатори звертають увагу на слово «приготовив» у дев'ятнадцятому вірші. Вони зазначають, що природньо було би використати слово «зробив», а не «приготовив». І тому роблять цікавий висновок, що цар Соломон готувався до майбутньої події. Передбачаючи, що одного дня храм буде зруйновано, і прагнучи захистити ковчег від рук мародерів, цар викопав під Святая Святих секретну кімнату, де можна було би сховати ковчег заповіту. Доступ до цієї секретної кімнати був через отвір у підлозі, і цар Соломон закрив цей отвір каменем і поставив на ньому ковчег заповіту. Але про цю легенду в Біблії нічого не сказано. У двадцятому вірші написано, що цар Соломон також покрив золотом кедрового жертівника. Причиною, чому цар Соломон не використав жертівника зі скинії, може бути те, що новий жертівник був зроблений більшим за розміром, так як і святая святих храму була зроблена вдвічі більшою за святая святих скинії. Звернемо увагу, що цар Соломон покривав елементи храму не просто золотом, а щирим золотом. Ми ще повернемося до цього виразу під кінець нашої сьогоднішньої зустрічі. Перша царів, шостий розділ, вірші двадцять перший по двадцять другий. І Соломон покрив той храм з середини щирим золотом, а перед найсвятішим перетягнув золотими ланцюгами та покрив його золотом. І весь храм він покрив золотом аж до кінця всього храму і всього жертівника, що при найсвятішому покрив золотом. Цар Соломон повісив золоті ланцюги між святинею та святая святих та прикріпив до тих ланцюгів золоті листи.
У двадцять другому вірші мова йде про жертівник на кадіння кадила, що знаходився перед Святая Святих. Перша царів, шостий розділ, вірші двадцять третій по двадцять шостий. І зробив у найсвятішому двох херувимів з оливкового дерева, десять ліктів вишина його, і п'ять ліктів одне крило херувима, і п'ять ліктів друге крило херувима, десять ліктів від кінця одного його крила і аж до кінця другого його крила. І десять ліктів був і другий херувим, одна міра й один вид обом херувимам. Височина одного херувима десять ліктів, і так і другого херувима. Господь наказав Мойсеєві зробити віко, тобто кришку, зо щирого золота і покрити нею ковчег заповіту. На обох кінцях віка були два золоті херувими. Вони простягали свої крила догори і покривали саме віко. Про це можна читати у двадцять п'ятому розділі книги «Вихід». Та в нашому тексті з книги царів згадується про ще двох інших херувимів. Херувими, яких зробив цар Соломон, були виготовлені з дерева і покриті золотом. Цікавою є деталь, що ці херувими, які були покриті золотом, були виготовлені з оливкового дерева. Ці оливкові дерева мали би бути старими деревами, які вже не плодоносили, тому що закон забороняє зрубувати плодові дерева. Про це написано у двадцятому розділі повторення закону. Висота кожного херувима сягала десяти ліктів, тобто близько п'яти метрів. Ці два херувими стояли на підлозі Святая Святих. Перша царів, шостий розділ, вірші двадцять сьомий по двадцять восьмий. І дав він тих херувимів у середині внутрішнього храму. І херувими простягали свої крила, і торкалося крило одного однієї стіни, а крило другого херувима торкалося другої стіни, а їхні внутрішні крила дотикалися крило до крила. І він покрив херувимів золотом. На відміну від херувимів на віку, які були звернені обличчям один до одного, ці херувими були обернені обличчям на схід, у сторону святині. Як і інші нововведення, відсутні у скинії Мойсея, так і ці два херувими були зроблені згідно з пророчими настановами, які Давид отримав від Бога і передав Соломонові.
Перша царів, шостий розділ, вірші двадцять дев'ятий по тридцять перший. А всі стіни храму навколо приоздобив ритими різьбами херувимів і пальм та розкритих квітів, з середини та від зовнішньої частини. А підлогу храму він покрив золотом для внутрішньої та для зовнішньої частини. А на вхід до найсвятішого зробив двері з оливкового дерева, стовп, бічні одвірки п'ятикутні. Після опису скульптур херувимів у середині Святая Святих, ці ж самі образи були вигравіровані на стінах святині. Окрім херувимів, стіни були прикрашені золотими візерунками пальм і квітів. Після того, як цар Соломон вистелив кам'яну підлогу кипарисовим деревом, він наказав покрити її ще й золотом. Перша царів, шостий розділ, вірші тридцять другий по тридцять п'ятий. А двоє дверей були з оливкового дерева, і на них були пороблені різьби херувимів і пальм та розкритих квітів, і покрив золотом, і обклав золотом тих херувимів та ті пальми. І так поробив і одвірки для входу до храму з оливкового дерева, одвірки чотирикутні. А двоє дверей були з кипарисового дерева. Дві частини одних дверей та дві частини других дверей були рухомі. І повирізував на них херувимів і пальми та розкриті квіти, і покрив золотом, викутим по різьбі. Тут мова йде або про ще двоє дверей до Святая Святих, на додаток до двох, згаданих у тридцять першому вірші, тобто разом чотири двері, або про двоє дверей, кожна з яких складалася з двох панелей, подібно до дверей храму тисячоліття, описаного пророком Єзекіїлем у сорок першому розділі. Перша царів, шостий розділ, тридцять шостий вірш. І збудував він внутрішній двір, три ряди тесаного каменя та ряд стятого кедрового брусся. Внутрішній двір, також названий як священиче подвір'я, являв собою відкриту площу, що оточувала храм. Окрім нього існував і зовнішній двір, який у цьому вірші не згадується, але про нього йдеться у четвертому розділі другої книги Хроніки. Друга Хроніки, четвертий розділ, дев'ятий вірш. І зробив священиче подвір'я та подвір'я велике, і двері до подвір'я, і їхні двері покрив міддю.
Священиче подвір'я та зовнішній двір були відділені між собою стіною. Та стіна складалася з трьох рядів тесаного каменя і одного ряду кедрових балок. Зовнішній двір також мав власну огороджувальну стіну. Розміри внутрішнього двору нам не подані. Проте, якщо припустити, що пропорції двору храму відповідали пропорціям двору скинії, то внутрішній двір був приблизно сорок шість метрів в ширину та сто двадцять два метри в довжину. Перша царів, шостий розділ, вірші тридцять сьомий по тридцять восьмий. Року четвертого був заложений храм Господній у місяці Зів, а року одинадцятого у місяці Бул, він місяць восьмий, був закінчений той храм зо всіма речами його та зі всіма планами його. І він будував його сім років. Сім років – це округлене число. Насправді ж будівництво храму тривало близько семи з половиною років. Розпочалося наприкінці березня на початку квітня і завершилося наприкінці жовтня на початку листопада. Це є дуже цікаві дати. В Біблії немає зайвої інформації, і ці дати нам дані не випадково. Ті, хто вивчали біблійні свята, знають, що навесні відзначаються три свята – Песах, свято опрісноків і свято першоплодів. Влітку святкується П'ятидесятниця, а восени три великі свята – свято Сурм, День Викуплення та свято Кучок. Усі ці свята мають пророчий характер. Весняні свята вказують на перше пришестя Ісуса Христа. Свято П'ятидесятниці символізує час, у якому ми перебуваємо зараз. Осінні ж свята пророчно вказують на друге пришестя Ісуса Христа. Так само і з будівництвом храму. Вона почалася навесні, а завершилася восени. Написано, що тривало воно сім років. У Біблії число сім є символом повноти та досконалості. Так і після свого першого пришестя Ісус Христос нині будує невидимий храм, що складається з віруючих людей. Це будівництво триває, і завершиться воно у славі, коли Христос повернеться вдруге.
Послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, вірші дев'ятнадцятий по двадцять другий. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, у лад побудована, росте у святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. У храмі, так само як і в скинії, були дерев'яні елементи, покриті золотом. В нашому тексті книги царів написано, що не просто золотом, а щирим золотом. Дерево вказує на людську природу Ісуса Христа, а щире золото на Його божественність. Так само і в будівництві духовного храму, що складається з вірних Божих дітей, Господь бере наше немічне дерево людяності і покриває його своїм щирим золотом. Він прикрашає нас своєю славою, щоби у нас відобразилася Його досконалість. До Галатів, третій розділ, двадцять сьомий вірш. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Перший лист Івана, третій розділ, другий вірш. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Сьогодні, окрім опису храму Господнього, ми знову бачили пророчу сторону історії будівництва цього храму. Як цар Соломон сім років будував досконалий храм за Божим взірцем, так і сьогодні сам Господь будує свій духовний храм, покриваючи нашу недосконалість своєю божественною красою. Хай Бог наповнить наші серця рішучістю бути складовими Його тіла, через які сяє щире золото Його присутності. Хай ім'я Його буде прославлене навіки. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.